Поїхали.
Всім привіт, це хто?
Всім привіт.
<laughs> Це Мік.
Всім. Pad0n і FaoOsT — це команда парадонтаксів.
Точно.
Ми взяли з собою нового парадонтакса в команду
І будемо парадонтексувати тут.
І зараз ми на Ну, коротше, я не можу це сказати, але. Отже, це нова карта, яка називається
Херобрін.
Herobrine Mansion, чи як?
Та, типа, будинок Херобріна, якщо так. Ну, його не будинок навіть, а якісь покої.
Ну, добре. Оселя, його обитель зла.
Обитель. <laughs> От, значить, тут якісь правила є.
Давайте прочитаємо.
Тільки це навіть не правила, це щось як встановлювати.
А, це налаштування серверу.
Та, налаштування сервера, так що це таке?
Ну, ми зробили все правильно.
Па-па-па-па-па. Так, а на рахунок правил, що тут?
Так. Отже, тут руйнувати блоки не можна, але ми й не зможемо, бо в нас Game Mode стоїть цей третій Adventure Mode, в якому не можна руйнувати блоки, бачите? Можете попробувати. Тому тут все.
Ага, дивися, факел зруйнувався.
Ні, ну факели можна брати, але цей.
То тільки факел, здається, в Adventure можна.
Так, тільки факели і кнопки. Ну, кнопки, факели, от, важелі. Давайте оберемо складність.
А це.
Давай hard.
Давайте normal.
<laughs>
До речі, в цій карті, якщо ти помираєш, то ти зразу респавнишся на тому місці, де ти помер з речима. Тому можна брати, я думаю, hard або normal, бо.
На hard.
Ну, давайте normal візьмемо, так?
Ну, давайте.
Все, normal.
Хто натиснув?
Бачите?
Там пише hard mode.
<laughs> Давайте покладемо normal.
От, тепер normal mode.
О, двері відкрились. Tutorial room.
Так. Ну, давай.
Пройдемо туторіал.
Глянемо, що тут.
Отут зараз буде приклад boss fight у, тобто битви з босом. Ось, це бос.
<laughs> Там мій туторіал.
Це бос.
Це просто показується, як працює механіка цієї карти.
Офігенний бос.
Тобто треба.
Ого, ви гоните, мені пів хп знесли.
Ну, як і нормальний зомбі з мечем. От дивіться, у мене випала платівка. Беремо платівку, кладемо в цей програвач. Грає класна музика, відкриваються двері. Це означає, що ми виграли в цьому битві з босом. От.
Боже. Мік, ти це все прочитав?
А як ж? <laughs> От, тут є книжечки з цими, квест-логи, тут квести написані.
<laughs>
Я думаю, ми зорієнтуємося по ходу, правда?
Ну так.
Ну.
Отже, дивіться, тут, ану відійдіть, тут написано.
Купити Віктора.
Отже, тут на карті є три типи цих броні.
Угу.
Це Tenacity сет, Angelic сет і Demonic. Коротше, демонічний сет, янгольський ще якийсь там. От, вони випадають з цих монстрів, цих елітних, як приклад.
Або магазин.
Або в магазинах, так, отут, бачите, монстр стоїть. Це зомбі-пігмен, насправді.
Це зомбі-пігмен, о боже.
Угу. Так, ну все, можна натискати кнопку і починати гру.
<laughs> Боже, боже.
Давайте.
Ну давайте.
Тиць. Are you ready? Press again if you ready. Ага. Ну окей.
Все, нормально.
Так, ну все, поїхали.
Якщо ви бачите, що в нас всіх інакший зовсім текстурпак,
То це ми встановили. Так.
та, його треба було встановити такий.
Так, комусь меча не хватить. Мені хватить.
Комусь.
<laughs> Так, отже, це ліс.
Печать. Значить, карта на двох, в принципі.
Ні, вона може бути на чотирьох, бо чотири книжки було в цьому.
Ну, мені, значить, буде щит.
5 книг.
Ну давай, бери меч, це не ще, це м'ясо.
Це м'ясо, блін, ой, як ще. А, дійсно, стейк. <laughs>
Я просто можу без меча, бо я, знаєте, ну коротше, я дуже класно себе вмію хвалити.
Профі, профі вообще.
Так, ну давайте, пішли, я думаю, нам прямо пішли. Або наліво, тобто направо.
Ну, давай.
Давайте, так.
І що, яка кінцева мета нашої карти? Що тут ми маємо зробити?
Ну, для початку треба вбити цих двох прикольних хлопців з лопатами.
З лопатами.
Так, я думаю, це такі слабесенькі чувачки. Ми їх зараз відліпашимо легко. Затицькаємо їх.
Нічого так, нормально б'є.
О, мені нічого не випало. А ні, зомбі м'ясо. До речі, нам можна почитати книжку, але я думаю, з цього не буде багато сенсу, бо.
Яку книжку? Ту, що ми взяли?
Ну, чи ти не взяв? О.
Взяв, взяв. Ну давай.
Програвець Мік.
О! Якби з нього випала лопата. О, він поліз на дерево. Ну, давайте, коротше, я зараз подивлюся.
В чому по ліанах?
Отже.
До речі, ви зауважили, речі не руйнуються?
А, дійсно. Ха. Ну, або в цьому текстурпаці просто не пише, скільки в нього життя.
Які? Які речі? А, мечі?
Та.
Може, вони прокачані там на незламність мільйон.
На жаль, тут пише тільки 4 damage, ну, типа, 4 сили.
Так.
Ну, вони повинні ламатися. Або це може цей. Ну, коротше, я не знаю.
А може це через Adventure? Давайте, думаю, додому підемо, а?
О, дивіться, бачите, хтось з нас цей щось сказав, що зомбі нас оточили, і ми ув'язнені, на жаль, це неправда. Бо ми нормально тут. Ці чуваки.
Та ні, це не ми ув'язнені, це вони тут ув'язнені, типу.
Так.
Бачиш, це типу якийсь Віктор говорить.
А, зрозумів.
Тобто всередині тут в будинку буде якась людина.
Це з будинку. Угу.
А, я читав перший квест, і нам треба врятувати Віктора.
Ну от.
Ого, тут скільки зомбі.
О боже, яких тут багато.
Значить, зомбаки впали.
Або, ні, речі ламаються. Ой, дивіться, що в мене випало, народ.
Та, ламається.
Кому меч?
Що випало?
Мій меч зламався вже.
У мене вже щось є.
О, ще один меч випав. Дай. Ну добре, хай буде. Мені не.
Тут два меча випало.
У мене кам'яний.
На, лови.
Так.
Мік, мік.
Отже, там такий прикольний козачок.
Мік, лови меч.
Взяв, взяв. Є. Блін, він назад тобі.
Ні, ти не взяв, на.
Я хочу меч.
Так, є. Заходимо.
Скільки мечів?
Це і є той Василь?
Так, тут є жителі. Віктор.
А, Віктор, ну, неважно.
Ну, отже, цей. З ними можна торгувати. От, наприклад, за 4 золотих самородки він дає всякі шняшки. А цей.
А мій дає м'ясо за 4 цих риби. Так що я візьму собі 2 стейка краще, ніж риби.
Мій дає якусь броню.
До речі, тут ще є два мечі. Можете брати.
І дає зілля, до речі.
О, ендерчест стоїть.
О. Ну, народ, ви
Ну.
Чому поки що нічого в мене нема.
прикидайте, у мене 10 FPS стало більше.
Так, я обміняю за зомбі м'ясо стейки собі. В мене є 5 стейків. Ну.
А, дай мені один меч. У мене мій майже поламався.
А в скрині.
Ух ти, який craft table виглядає.
Класний текстурпак, правда?
Капець.
І як ви думаєте, нам треба лягти тут спати? А, ні, ні.
Ні, писало, здається, в правилах писало, щоб ми не лягали на ліжка.
Ну правильно, бо трьом чувакам лягати спати на одному ліжку.
Ні-ні-ні, там писало, що воно щось через це буде глючити, чи щось таке, типу.
О, до речі, в мене тут немає текстурки вогню, ви бачили. Блін, це треба було це і замутити. У вас є вогонь тут?
Та.
Нема.
Немає, ясно. Я не...
А не є.
Треба Optifine або цей MCPatcher.
Так.
Ну, якщо це дуже буде напряжно потім, то я встановлю.
Ну окей, давайте почитаємо книжечку, ту, що ви мали.
А зараз
Дивіться, на першій сторінці якраз пише, що треба врятувати Віктора і його друзів від зомбі.
врятувати Віктора.
Ви можете знайти їх в маленькому місці перед помістям, типу. Дальше, другий квест. Це нам треба вбити, типу, коротше,
Читайте, бо цей.
Скелетон короля.
короля скелетів. Вбити його можна музикою, чи що? А, вбийте його і використайте музичний диск.
Так.
Тоді... Та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та.
І такі перекладачі.
Віктор зможе нам тоді продати більше щось там, більш потужні якісь речі після того.
Так, це другий. Давайте до третього не будемо потім поки.
Ну, давай.
Отже, давайте поки що будемо йти по дорозі, я думаю.
О.
Або йдемо в той замок. Оце цей Херобрінська оця шняга. Величезна.
Ой.
Угу.
І тут дуже страшно. Дикий місяць гарний.
Сам прикол, що монстри не будуть спавнитись.
Ух ти.
Оті монстри, які зараз є на карті, це їх якщо вб'ємо, вони більше не з'являться.
Угу.
От в чому весь прикол.
Угу. Ну це круто. Дивіться, тут вже більш ці сильніші тварюки.
Угу.
Мік, до речі, ти позбавився від лагів, коли були на ультрахардкорі?
Це ж цей, лаги були через версію багануту.
А.
О, я зараз помру.
Ага.
А ні.
У мене такі самі.
Так, меч поламався. Упс.
Ух ти, я вмер. І речі не пропали, прикол.
Я чую просто.
Тож тут якби цей режим включений.
Я теж вмер.
Зараз можна запрограмовувати режим, щоб не випадали речі.
Що ти казав? Угу.
За допомогою цих командних блоків.
Ясно.
Блін, в мене нема зброї.
То що, всі теж помирали?
Ні, я живий. Я борюсь до кінця з двома роботами.
Ну, FaoOsT вмер. А де він появився?
Я там, де ти появився.
А де ви заспавнились?
Я заді тебе. Ми біля скрині.
А де ти є?
Ти мене не бачиш?
Ні.
Опа-па. Я замочив всіх.
Я заді тебе.
Мік, ти бачиш FaoOsT?
Ні.
А мене?
Ну, бачу. Блін, мабуть, його не видно. Треба, щоб він цей.
Перезаходимо всі разом.
Ну, зупинимо цей.
Ну, окей.
Запис.
І от я трошки полазив по лісі і знайшов таке класне дерево, в якому я знайшов сундук всередині, в якому я знайшов собі броню.
Яйце, а в ньому голка, а в голці.
Так що я вам не дам ту броню, все, удачі.
А я вбив собі скелета, і в мене є шапка Protection 1, Projectile Protection 1 і Unbreaking 10.
<laughs> Ого, жесть, вона прикольно виглядає.
Поняли? <laughs> Unbreaking 10.
Круто.
Я тепер цей Optimus Prime або Трансформер.
Та ти реально як Optimus Prime.
<laughs> Але в мене немає меча. Але в мене
Ти не трансформер, ти трансформатор.
є бойовий Rotten Flesh. Я буду бити вас. Ну, не вас, а їх. А в тебе кльова броня, реально.
Ну давай.
В тебе є ще штани. Блін. Ну добре, нічого. Ідем.
То в мене тільки штани і це, і голова.
Давайте підемо зараз направо.
Тю ти, і тіло.
Направо. І дивіться, тут це воно ніби як кладовище, щось похоже, правда? І ви вб'єте мені скелета і заберете в нього меч. Або зомбі.
Не хамій. О, тут диви, скелет теж трансформер.
Це мій друг. Нічого не випало?
Свій брат, побратим.
Треба вбивати лучників. Це моє м'ясо. А ні, м'ясо взагалі-то Падон має брати. Він любить його.
Ну та, це моя їжа.
О, я собі теж вибив шлем. Але простий.
Не прокачаний?
Ні.
О, жаль.
Ну, хоч щось.
Я зараз вб'ю тебе. Давай. Так, в мене є стріла. Я буду бити стрілою. О, щось випало. Що випало?
Не знаю, мені нічого.
Оце.
Нічого? Блін. Ну, добре.
Оце мені випало. О, о.
А, штанішки. Ясно. Так, ну, давайте, може, зайдемо в цей. Сюди.
Данжен.
Ну давай. Ще раз.
Dungeon. О, скринячка.
О, вот, FaoOsT сказав скелет.
О, о.
Король скелетів, тут щось таке, коротше.
А, це boss fight зараз буде. Дивіться, тут, коротше, 20.
Так.
А, лол.
FaoOsT, ти чого кричиш? Іди сюди, поможи.
Я думав, я боса побачив, а то виявився простий зомбі.
Мені шолом ще один випав. Можу дати, Падон, тримай.
Давай.
Він простий. І ще й поломаний, але цей.
Ну, та нічого, поділися.
Тут, коротше, скриня була, я взяв з неї меч і одну зілля регенерації 2.
Добре. Ух ти, круто, в цій версії стріли залишаються на тобі.
І
Дивись, ти йдеш, і в тебе стріла тупо болтається за твоєю ногою.
Ага.
Супер.
ще в руці в мене стріла є.
Так.
<laughs>
Це як в Скайрімі, що тобі прострілили коліно.
Ну. Так, ну що, спускаємося в цей.
Ой. Давайте тут по боках монстри.
О, щось випало, так? О, він ще й прокачаний.
О, мені знову шолом випав.
О, то можна відремонтувати, якщо цей два маєш.
<clears throat> Я вже це зробив.
Так, тут скринька. Отже, в ній є.
О, я бачу боса.
О, в ній дуже класний шолом. Я беру його собі. А цей знімаю. Можу дати.
Ну, я собі зілля регенерації собі візьму.
Блін. Я не встиг.
Тримай, pad0n, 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 тримай її прокачаний шолом. Або, коротше, цей. Тут треба бити їх. Але треба спочатку лучників. А, вони всі лучники. О!
Ну.
Вони всі з бронею, вони всі лучники. О, бой.
Але вони не стріляють.
А може, це зомбі?
Ні-ні-ні, це...
Це зомбі.
А, стоп, дійсно, зомбі, чуєш, вони ж так гарчать.
Це зомбі з луками. До речі, ви підстрибуйте і критичним ударами.
Та, це завжди. О, кому треба цей... Одяжки, ну, типа.
Мені.
Вони прокачані, от, лови.
Ну, нічого, нічого.
А тобі на звичайно, Фауст. Звичайно, одягнув.
Protection 1, Blast Protection, а клас. Кльово. У мене Zumulus Knight Chestplate і Creeparian's Head. Коротше, тут, мабуть, сети. От.
О, кому треба лук? Прокачаний на безкінечність і всяке таке.
О, у мене є три стріли. Давай мені.
О, давай мені. Я майстер лучник.
Або давай йому.
Лови.
Я можу тобі дати стрілу одну. В тебе є стріли?
У мене 4 стріли.
Ну, то тобі хватить, якщо в тебе.
Нормально.
Ну, натискай на цю кнопку.
Рейтинг 10.
Оба! Пішли.
Що це було?
А тут секретний хід відкрився.
По-моєму, він щось неправильно відкрився.
Я думаю, він це до боса веде.
А чо? Опа-па. Тут якийсь редстоунівський механізм.
Механізм. Може зламати?
Незерброк.
Ні, не ламай.
Незербрік.
Не знаю, я вже зламав.
О, а ну, подон постав на місце.
Ставайте на цей, на кнопки. О!
О.
Дуже багато монстрів.
А от вони зверху випадають.
Старайся не ламати redstone.
Можна перекрити верхушку.
Як?
Ну, да, дійсно. <laughs> Як?
О, да.
Це тобі не цей.
А, то це лук на нескінченність. Лол.
Дивіться, Херобрін пробудив
Херобрін офігів.
короля скелетів.
Козел. Так.
А король скелетів сказав: що?
Покладіть назад redstone, де був. Туто. В кого є він? Я думаю.
А, не можна класти.
Не можна.
А де redstone?
Блін.
У мене нема.
А, блін.
Ти ж забрав. Добре. <clears throat>
Жаль. Ну окей, подивимося, я не знаю. <coughs> Може, ще раз на кнопку натиснути, ні?
Та ні, йдемо сюди.
А у вас життя відновлюється взагалі?
Ні.
Ні.
У мене його і не
О-хо-хо! У мене приблизно 2 життя.
Хто там?
Бийте, коротше, його.
Ти би посунувся? О, як тебе вбили?
Дуже круто.
А де ви заспавнились?
Не знаю.
Я тут живий.
На мене набіг зомбі і мене вбив.
А і де ти заспавнився? Там саме на вулиці? Так, в мене нема меча.
Мік, ти де?
Так, я заспавнився на вулиці перед входом.
Ясно, ну заходь до нас.
У мене нема меча.
Я біжу.
У мене один тільки той, що був.
У мене лук.
От зараз з цього, можливо, випаде.
Блін, так тупо його бити, це.
З цього лук випав.
Лук випав, то дай мені, я буду стріляти.
Зараз, зараз. Секундочку.
Так. Protection 2. О.
Лови лук.
Взяв. О, тепер я буду лучник.
Я взагалі не розумію.
О, тут два чуваки.
Стріляй луком, може.
Та стріляю.
Я теж буду стріляти.
Зараз поламається.
Там інші відійди.
Та й ти ж в мене не попадеш.
Чекай мене. Та мене ззаді вдарили.
Я вбив.
<laughs> Це і так смішно виглядає.
Мені випали капці. Взуття.
У мене якісь пролагування, як в Міка йдуть.
Прикруті чи зачаровані?
Я не знаю чого.
До речі, тут є хід, pad0n. І важіль.
Я бачу.
Смикати? Я смикнув.
Почекай.
У! Блін. О, тут, коротше, стрибай і спасай мене.
Ти впав, ти вмер?
І тут павучки, зараз я помру.
Бачу, бачу, я біля тебе стою, алло.
Я вбив їх.
Нам капець.
А, ви впали вниз?
Та.
Вниз?
Та.
Ого.
Треба відновити життя.
О, меч випав. У мене є цей баночка зілля.
Я все пропустив.
О, тут крутий меч.
Фух.
Прям мечара.
<laughs>
Ти цей, заходь до нас і стрибай в яму.
Ну, ти мене не бачиш?
Ні. Ти вже біля нас?
Що, ти десь біля нас?
<laughs> Та.
Ай, 1, 4, 5, перезаходим.
Давай.
Я вже давно включив, бо я зупиняв.
Ну, я зупинив.
<laughs>
Тобі штани треба, FaoOsT?
FaoOsT, стій, давай я тобі дам броню і цей. На тобі оце, наприклад, я можу тобі дати. І. Так. Ну, в тебе має бути якась зброя чи нема?
А це що? Ага, бачу. Є, у мене є лук, ну це достатньо.
Ну, круто.
Майстер лучник.
Ну, окей, давайте, це якась тюрма, треба її обшарити. Отут є скриня, я бачу.
Ну, тут я теж бачу. О, я собі знайшов.
Тут є. О, тут є броня повністю ціленька, але моє краще. Моє.
Хто дивіться, що в мене. У мене є черевички на protection. Ці.
Чуєш, Мік, тут був вхід нормальний, а не то, щоб падати.
Опа, мені щось так потемніло. Вам темно?
Ні.
Мік.
Я.
Кажу, що тут був прохід, щоб нормально спуститися, а не впасти.
Ну, то, блін, це ж таки я цим так цікавіше.
О, що я знайшов.
Так, я беру собі. Ага, я не встиг, ну нічого.
Що ви там знайшли?
Я свій супер-дупер.
Ну нічого.
Побачиш на відео. А, комусь треба черевички зачаровані?
Так, тут.
Класно зачаровані.
Ні, у мене є. Отут є скринька.
Ну, давай.
Лук дуже класний.
У
Такий самий, як в мене є, тільки не поламаний. Значить, беремо. Pad0n, можу дати тобі лук.
мене є зілечко.
У мене є зілля на три сердечка.
Зараз. А так в мене ж є лук, вроді би.
Є? Бо ти ж мені віддавав.
Ну, я ж тобі дав один.
Народ, як думаєте, через павутину треба йти?
А, то у тебе два було? Її можна зламати цим мечем.
А, хто там казав, черевички має?
Я вже зламав. На, даю. Так, є, я знайшов їх на
FaoOsT, ти казав, класні маєш.
А, є.
землі.
Так.
Ага.
Так, я думаю, це можна ламати мечем і заходити, правда? Але просто назад вже ми не зможемо вилізти.
Ого, Unbreaking 10, ніфіга собі.
Стрибаємо? Ну.
Таке взагалі реально? О, а тут дійсно потемніло.
Оу.
Ось, от іменно.
О, ні, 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 ні.
Ендермени, чули?
Ой, зараз ці звуки будуть.
А у вас цей сліпота, бачите, ефект. Коротше, треба shift нажати і йти прямо.
А, дійсно.
А, я десфок виключив. Ой, зараз включу.
Я йду направо.
Збоку, збоку.
Зомбі йде.
Вже нема.
Йдемо направо.
Та, йдемо направо.
Так, тут нормально. Йдемо знову направо. Але, блін, тут скелет стріляє. О!
Я піду прямо.
Я.
А от тут є зомбі. -1. Зараз я то.
О, боже!
О, боже, це що таке?
Жесть. Я думаю, що там глядачі на Ютубі вже помирали.
Блін, це вони по. О, блін.
О! О, ні! О, ні!
Я впав.
Ви впали?
Я впав.
О, ні! О, я
О.
І що, речі не пропали?
забув.
Ні, не пропав. Я заспавнився на початку цієї пекельної кімнати. Я йду куди-небудь.
О боже, ой, ендермен.
О, я знайшов когось. Я біжу за кимось. Ніби.
Я
Ні.
Що це зомбі?
знайшов зомбі.
FaoOsT, я бачу тебе. Опа! Ми його замочили.
Так, а де я є? Це труба, я десь непонятно.
Коротше, я пішов десь просто куди-небудь.
Я теж, я так конкретно вже заблудився, що труба.
А тобі що? О, я знайшов вихід. Або вхід.
<laughs> Я знайшов Віктор.
Ні, це вихід. Pad0n, ми тебе чекаємо.
Пардон.
О, включилося світло.
О, до речі, так, все видно.
А де ви є?
А от тут ми, дивись. Бачиш?
Де?
Розвернись. Ще наліво.
А, бачу.
О. Тобі не звикати, це ж ці слендерменчики. Дивись, які в них прикольні.